Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну ось е, сьогодні е, виставив своє відео відомий блогер-історик е, Олександр Палій. Так, в якому він розповідає про те, що українські князі та не носили борід, і що на, на тих і монетах, і на малюнках у них отакі козацькі українські вуса, а борід немає. Я вже не кажу про те, що єдиний із князів, який був описаний іноземними мандрівниками, я маю на увазі князя Святослава, то носив козацький оселедець і довгі вуса без бороди. Все це описано. Ну, е, вважати, що це він є, так би мовити, засновником цієї моди, <laughs> ну, було б абсолютно нелогічно, ненауково. Це говорить про те, що його попередники, а їх було дуже багато, вони теж мали таку саму організацію. Тому я хочу підтримати Олександра Палія, який абсолютно правий в цьому сенсі, що українські князі, вони виглядали як українці. Так. Не так, як московити андрофаги за такими бородами, так, що це йде ще від андрофагів, оці бороди. Це ж, ну, ці всі, так би мовити, угрофіни, андрофаги, вони ніколи не брилися. Так, це, це факт просто. Там і навіть в розкопках навколо цих їхніх землянок, яких вони жили, знаходять ці бороди отакої довжини. Уже навіть археолог, археологічно є підтвердження. Українців цього зовсім нема, тому що ми зовсім інша цивілізація, зовсім інший народ, зовсім інші глибини в нас. А тепер я хочу сказати про те, що говорив мені мій батько, який е, походить із козацького роду полтавського села Устивиця, Миргородського полку, тепер Миргородський район Полтавської області. Так я його теж, мене цікавило це, коли вже почало цікавити, я до нього звертався.
про те, що от всі ці там Богдан Хмельницький та й інші ватажки козацькі, у них немає борід. Так. А є борода у Конашевича Сагайдачного, легендарного козацького кошового, походження із Галичини. Так, він кульчицький фактично. Тобто із села Кульчиці на Галичині походить. Цей легендарний козарлюга, який, ну, схожий був в цьому сенсі на Сірка, який, ну, мав дуже багато перемог. Ну, Сірко фактично не мав поразок. Так, так в чому ж тут е, причина? Він, батько мені розповів про те, що у їхньому козацькому селі, так, бороду мав право носити тільки дід. Тобто це село дуже давнє. Село козацьке, село з чіткою організацією. Я вам розповідав про те, що там навіть двори були організовані як окремі фортеці. І навіть по двоє воріт було. Я запитував батька, навіщо це? Він відповідав, щоб не можна було на коні перескочити у е, двір. Так, на, на, на великій відстані одне, одні ворота від других. Так, про це ж теж ніхто не говорить. І він сказав, що мали право носити тільки діди. Діди. Значить, це хто такий дід? Це людина, яка має онуків. Так, тому він повинен був вирізнятися серед інших, а там в основному ж молоді люди були і середнього віку серед козаків, то е, він міг, мав право носити бороду тільки дід. Так. Отже, я мав вже право, як <laughs> козацького роду, вже носити бороду, тому що я дід. Але міг і не носити. <laughs> Але е, людина, е, яка не була дідом, вона не мала права носити бороду. Не мала. Так, її б вигнали з села. Хтось завів бороду, молодий чи там середнього віку чоловік. А московити ж як накинулися на цього Олександра Палія. Як вони стали наводити приклади, от особливо це Сагайдачний, от з бородою. І там ще десь хтось знайшли вони, десь на якійсь картині. Так, це. <laughs> Хто ті картини малював, я не знаю. Знайшли з бородою. Ну, раз там був з бородою, всі без бороди, а він один з бородою, то значить він дід. Так, <laughs> все, все просто. Я пояснюю на пальцях, тому що пояснення ніби нема. Чому всі без борід, а один з бородою там у тій групі, наприклад, козаків? Та тому що він дід. От, от все просто. Так. А в нас, от наші так звані художники, чи хто вони там, ну це ж, мабуть, Міністерство культури разом із банком випустило ем, одну гривню. Подивіться на цю, ота паперова гривня, яка ще там залишилася у нас. Там е, князь Володимир з отакою бородою. Ну, ідіоти. Ну, розумієте? І, і ті, і другі, і ті, що малювали, і ті, що їм казали, і ті, що приймали оце все, оцю всю беліберду. Це ідіоти, які нічого не розуміють, які живуть в Україні і нічого не знають про, про цю землю, про, е, про цей народ, нічого не знають. От їм намалювали московити, що князі отам дивиться і в нас. Оце навіть для дітей маленьких, оце атлас там про Україну. І всі князі з отакими бородами. Де? Подивіться на златник, на срібник, подивіться, де там борода, там вуса отакі є, бороди ж немає, ви, ну, ну хочеться кричать, лаяться і, і, і так далі. Але не можна. YouTube забороняє. Так. І, і взагалі не красиво, я ж професор. Тому я вам на пальцях показую. Так. От щоб більше такого не було, от і картини з бородами. Ну, ну ганьба і все.